Усім привіт! Мене звати Софія, і знов поговоримо про книги, про книжкові покупки. І все це, те, що лежить у мене поряд, це за весну двадцять четвертого року. Саме час. Що ж, насправді, усі ці вони доволі цікаві книжки, багато хто про них вже говорив, але час знайшовся тільки зараз про них розповісти, і деякі з них я навіть вже прочитала. Але а, про все по порядку. І так, а, перша така цеглинка, е, про яку вже багато хто говорив, мені цікаво вона як а, людині, яка вивчала літературознавство, а, і як філологу, бо за освітою я філолог, це «Пригоди української літератури» Ростислава Семківа. А багато хто вважає його такого дуже авторитетного літературознавця, і я з ним погоджуюсь. Я читала деякі частинки його праць, саме тому я купилась на цю книжку. І якщо мені сподобається, то, напевно, куплю ще інші, наче там є про зарубіжну літературу чи як читати класиків. А класичну літературу я дуже люблю, і цікаво було б подивитись на його думки щодо цього. А, тож подивимось. А, що ж а, очікує нас наступне, це подорожі філософа під кепом Майкла, Майка Йогансена. А, це людина, яка років сто тому жила у моєму рідному місті, місті Харкові, на вулиці, а, якщо я правильно пам'ятаю, на Журавлівському узвозі. А, як нам колись розповідав а, Ростислав Володимирович Мельників. Людина, яка подарувала мені любов до цього автора, до Майка Йогансена, яка підкупила його а, доволі відвертими фотографіями, <laughs> скажімо чесно, які ви можете подивитися у а, наші тисяча дев'ятсот двадцяті. Але коли я побачила цю книжку, я згадала усе це, що нам розповідав Ростислав Володимирович, е, я не змогла собі відмовити. Теж такий, а, така цеглинка. І, наскільки я пам'ятаю, тут а, декілька його творів, і там і про подорожі, подорожі цього філософа під кепом, а, і багато подорож, і подорожі Дагестан, і подорож в Болгарію, а, і не тільки. А, тут а, раз, два, три, чотири, а, п'ять подорожей літературних, і не тільки, скажімо так. А, продовжуємо про таку доволі важливу літературу. Сьогодні а, це перша з, доколо-, з таких а, деколонізаторських книжок у сьогоднішніх покупках, це «Кухня терору» Вітольда Шабловського. Свого часу вона дуже а, засвітилася у Твіттері, і саме з Твіттера я дізналася про цю книжку.
А, це доволі важка книжка, бо вона про їжу, яку готували люди а, під час доволі складних часів, як, наприклад, Голодомор, чи, а, чи Друга світова війна, чи Перша світова війна. Напевно, найболючіше у неї це те, що тут містяться а, саме рецепти. Коли ти про це читаєш, ти думаєш, як люди все це готували, як знаходили продукти про це. І коли ти читаєш про ці всі політичні і культурні події, які паралельно проходили цим цим, а, це дуже боляче, але це потрібно, бо а, це наш історичний бекграунд, без цього ніяк, і а, це доволі круто, що а, у нас видається така література. А, що ж. І продовжуємо таку а, деколонізаторську тему. А, це одна з моїх найулюбленіших авторок Оксана Забужко і «Як рубали вишневий сад» або «Довга а, дорога з Бадемсу». А, не просто так а, Бадемс – це місце, а, тут на обкладинці саме його назва, бо саме у цьому місці, у Німеччині, свого час був, свого часу був а, проголошений Емський указ, який забороняв українську мову. І я не читала цю книжку, вона доволі маленька, але мені сказали, що це дуже-дуже сильна робота і дуже цікава. Що ж, подивимось, це стосується історії української мови, важлива, яку, напевно, повинен прочитати кожен українець. Наступна книжка, я її вже прочитала, бо купувала я її давно, бо вже майже рік пройшов, а вона залишила доволі двоякі відчуття. Я не можу сказати, що книга мені не сподобалася, але не можу сказати, що вона мені сподобалась. Хоча ідея доволі цікава. І мені сподобалось, що це саме харківський автор, і він пише про Харків. У нього є книжка про будинок слова, у нього це постапокаліптика про Харків, і наче видається третя його книжка, і він там лауреат і не тільки. Дуже цікаво, але ну от з цією книжкою щось ми не подружились. Хоча ідея доволі, не хочу повторюватись, <laughs> ідея цікава, справді. Оці всі закладинки потрібні були для обговорення. І так, що ж це за книжка? Це Дмитро Скочко і його сміття. А якщо хочеться відчути такий а, трішки dead inside Харків, це не буде спойлер, але це така частина атмосфери. Dead Inside Харків під таким а, цікавим темним пологом, який не розсосується, не розсмоктується, він постійно нависає над ним, цей чорний смог, він там щось е, періодично е, щось йде токсичне, бігають криси, люди такі невдоволені, вони бояться за своє життя. І при цієї атмосфери це йде детективний сюжет, і він розповідає а, про героїв, які багато, багато з яких вони застали часи нашого сьогодення. А, гарний experience, але насправді я боюсь починати другу книгу автора, яка у мене є, про будинок слова, бо це художній роман. А його я купила от нещодавно. І, ну, я дуже люблю це місце, і мені буде дуже прикро, прикро, якщо мені не сподобається ця художня, ну, не можна сказати вигадка, цей художній твір, який є, мав історичний підтекст про це моє улюблене місце у рідному місті. Багато слів дуже співзвучних, але я, я сподіваюся, що <laughs> зрозуміли мою думку. Що ж, і останнє — це така ізюмінка, така родзиночка усіх цих покупок. Це Олексій Чупа і його «Бомжі Донбасу». Це постмодернізм. Я обожнюю постмодернізм, і я дізналася, що автор у цій книжці доволі а, прикольно, це щось середнє між фантастикою і магічним реалізмом. І автор а, таку паралельну реальність намагається створити, бо за анотацією безхатченки з Донбасу а, знаходять один дуже цікавий історичний артефакт, який має змогу перенести їх у минуле, та вони там можуть щось змінити. Або не змінити, а просто дізнатися, що там було у минулому на Донбасі або на всій території України. А, не читала, я її залишаю, а, цей солоденький пиріжочок а, постмодерний а, на якісь такі спеціальні атмосферні часи. Насправді я а, сподіваюся, що цю маленьку красунечку дуже скоро прочитаю, бо багато гарних а, відгуків на неї чула. Що ж, це були покупки за весну двадцять четвертого року, далі будуть за літо, і буду рада почитати коментарі, якщо ви щось з цього читали. Що ж, до нових зустрічей!